Доброго дня! Сьогодні тема нашої лекції – педикульоз або завошивленість. Відразу визначимось, що до цього моменту ми, як медичні працівники, використовуємо у своїй роботі наказ Міністерства охорони здоров'я України за номером тридцять вісім від двадцять восьмого нуль третього дев'яносто четвертого року про організацію та проведення заходів щодо боротьби з педикульозом. Існує більш сучасний наказ, який розрахований для використання в школах при проведенні періодичних оглядів на педикульоз, але для використання в лікувальних закладах він не призначений. Тому для більш повного розуміння питання я використовуватиму не лише міністерський наказ, а й сучасну інформацію. Отже, починаємо. Воші у багатьох людей асоціюються з брудом та бідністю. Але ж це твердження невірне. Цілком благополучні діти та дорослі можуть одного разу виявити у себе в волоссях комах. Звідки вони взялися, що являють собою і як з ними боротися. За своєю суттю, педикульоз чи завошивленість – це паразитування на людині комах вошей. Воші – це ледь помітні безкрилі комахи, які паразитують на шкірі голови, лобка та інших частин, частин тіла. Вони легко передаються від людини до людини при тісному контакті, зокрема при спільному користуванні одягом та іншими речами. Педикульоз можна отримати практично в будь-якому місці, де можливий тесний контакт однієї людини з іншою, у магазині, поїзді або іншому громадському транспорті, і навіть у туалетах, лазнях, саунах, басейнах, спортивних роздягальнях. Відомо, що воша може протягом двох-трьох днів чекати на нового господаря поза тілом попереднього. Крім того, звертаю вашу увагу, що неможливо заразитися педикульозом від тварин, оскільки ці паразити видоспецифічні, тобто людські воші можуть жити лише на людині. На шкірі людини паразитують три види вошей. Головні та лобкові воші живуть та розмножуються на поверхні людського тіла, а платтяні воші у складках та швах одягу чи білизни. У світі зустрічаються усі три види педикульозу. Воші паразитують на людині, живляться кров'ю людини, відкладають яйця гниди, які приклеються до волосся. Дорослі комахи досягають до трьох міліметрів завдовжки. Самка здатна щодня відкласти до семи яєць та протягом усього тижня, усього життя від тридцяти восьми до ста двадцяти яєць. Тривалість життя дорослої комахи становить двадцять сім — тридцять днів.
Головні воші мешкають на волосистій частині голови, переважно на скронях, потилиці, тем'яні, а також у вусах і бороді. Зараження цим видом вошей відбувається при тісному контакті людей, наприклад, при спільному користуванні гребінцями, шпильками для волосся, головними уборами та іншими речами. Воші можуть падати з волосся під впливом статичної електрики або вітру. Головні воші найчастіше зустрічаються у дівчаток віком від п'яти до одинадцяти років, але можуть з'явитися у будь-кого. Головні воші у чорношкірих людей трапляються ріже. Необхідно пам'ятати, що поява головних вошей не є результатом поганої гігієни чи низького соціально-економічного статусу. Головні воші власноруч не викликають інфекційні захворювання. Головною проблемою в цьому випадку є свербіж та розчісування, які можуть привести до вторинної інфекції, утворення гнійників, а також психологічного дискомфорту. Платтяні воші зазвичай зустрічаються у людей, що погано стежать за своєю гігієною, що живуть у стиснених умовах з великою кількістю людей, що проживають в одному приміщенні, наприклад, у військових казармах і приміщеннях з загальним місцем для сну. Платтяні воші живуть на одязі та постільних речах, які контактують зі шкірою, а не на, а не на людях. Воші цього виду поширюються при спільному користуванні зараженим одягом та постільною білизною. На відміну від головних вошей, платтяні воші можуть бути переносчиками серйозних захворювань, таких як висипний тиф, траншейна або волинська лихоманка та зворотний тиф. Лобкові воші, або як їх, як їх називають площиці, паразитують переважно на волосистій частині геніталій та області анального отвору, але можуть ще виявитись на волосистій частині грудей, стегон та обличчя, на бороді, вусах та віях. Зустрічаються, як правило, у підлітків та дорослих. У цьому випадку площиці передаються при статевому контакті. Вони можуть передаватися і дітям, які перебувають у тісному контакті з батьками. У цьому випадку лобкові воші можуть бути виявлені на віях та бровах. Лобкові воші можуть також поширюватись через предмети побуту, такі як рушники, постільні речі та одяг. Самі собою вони не передають інфекції, але їх наявність свідчить про можливе зараження іншими інфекціями, що передаються статевим шляхом. При виявленні лобкових вошей рекомендується звернутися до лікаря для обстеження на наявність інших захворювань, що передаються статевим шляхом.
Тепер поговоримо про симптоматику педикульозу. Основним симптомом педикульозу є сильний свербіж. Оскільки воші живляться кров'ю, то вони залишають на шкірі безліч дрібних укусів. Сверблячка з'являється в результаті алергічної реакції організму на речовини, що виділяються комахами при укусі. Спочатку їх мало, тому перші чотири-шість тижнів після зараження сверблячка може не з'являтися. Також її інтенсивність залежить від індивідуальної чутливості людини. При педикульозі на шкірі можна помітити невеликі червоні цятки, що залишаються після укусів. Інші симптоми є вторинними. Вони проявляються у вигляді ран через розчісування у місці укусів, а також у вигляді загального відчуття, що описується пацієнтом як дискомфорт. Як говорилося раніше, кожна воша за свій життєвий цикл відкладає близько десяти яєць гнид. Вони кріпляться до волосся за рахунок липкої речовини. Змити їх звичайним шампунем або вичесати звичайним гребінцем неможливо. Головні та лобкові воші мають невеликий розмір, тому найчастіше їх важко виявити самостійно. До того ж, личинки гниди візуально можна переплутати з себореєю, так званою лупою. З метою виявлення вогнищ педикульозу наказ Міністерства охорони здоров'я України за номером тридцять вісім від двадцять восьмого нуль третього дев'яносто четвертого року про організацію та проведення заходів щодо боротьби з педикульозом рекомендує в плановому порядку проводити огляди різних контингентів населення силами профільних медичних робітників, а саме при будь-якому зверненні за медичною допомогою, а також при проведенні диспансерних та профілактичних оглядів та при плановій госпіталізації до відділень лікарень. Огляд повинен проводить, проводитись у кабінетах долікарняного прийому або сімейними лікарями. Якщо дитина відвідує дитячий дошкільний заклад, вона повинна оглядатися щодня медичним працівником цієї установи у присутності вихователя. Учні шкіл, шкіл-інтернатів, медичний персонал даних установ у присутності вихователів повинен оглядати щотижня перед, перед та після кожного відвідування сім'ї. Учнів загальноосвітніх шкіл та профтехучилищ повинні оглядати після кожних канікул, а також за епідемічними показниками. Цей огляд проводить медичний персонал у присутності вчителів.
Дітей, які проживають у будинках малюка, дитячих будинках, спецсанаторіях та аналогічних установах, повинні оглядати під час вступу. Наступний огляд проводити щотижня у дні купання та при виписці. Огляд підля-, огляду підлягають також обслуговуючий персонал. Цей огляд проводить медичний персонал у присутності вихователів. Дітей, які виїжджають до оздоровчих таборів, санаторіїв для навчання, мають оглядати сім-, сімейний лікар. Також цих дітей оглядають при вступу до цієї установи та надалі щотижня в період перебування, а також перед поверненням додому. Кожен пацієнт повинен оглядатися при прийомі на лікування в стаціонарі, будинки для людей похилого віку, інтернати та інші спеціальні медичні заклади. Такі огляди повинні проводитися медичним персоналом приймального відділення лікувального закладу. Крім цього, кожні сім-десять днів ці огляди повинні проводитись медичним персоналом відділень. При виписці пацієнта також повин, повин, при виписці пацієнт також повинен оглядатися на педикульоз. Не треб-, не треба забувати і про колективи, які формуються по оргнабору або як переселенці. Їх мають оглядати медичні працівники, які обслуговують зазначені контингенти за рішенням місцевих органів охорони здоров'я перед виїздом до місця роботи та при переселенні. Хто ще має оглядатися? Це люди, які ведуть безладний спосіб життя. Їх оглядають при затриманні поліцією та при розміщенні у відділенні, в відповідній установи. Оглядають, е, такі контингенти медпрацівники цих установ чи дом-, за домовленістю медпрацівники територіальних органів охорони здоров'я. <clears throat> Чи потрібно подавати екстрене повідомлення у разі виявлення педикульозу? Чи потрібно вносити випадок у форму шістдесят? У наказі з педикульозу за номером тридцять вісім від двадцять восьмого нуль третього дев'яносто четвертого року йдеться про те, що потрібно, однак у переліку захворювань, що підлягають реєстрації відповідно за наказом за номером тисяча сімсот двадцять шість від тридцятого нуль сьомого двадцятого року, педикульоз відсутній. А як правильно вчи-, вчинити? Міністерство охорони здоров'я тридцять першого десятого двадцять третього року було затверджено наказ за номером тисяча вісімсот вісімдесят вісім про з-, затвердження порядку проведення періодичних оглядів на педикульоз учнів закладів загальної та середньої освіти.
У ньому було зарегламентовано, що інформація щодо ученика, у якого виявлено педикульоз, вноситься медичним працівником до форми первинної облікової документації за номером нуль шістдесят облікова, журнал обліку інфекційних захворювань, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України від десятого січня дві тисячі шостого року за номером один. У разі вперше виявленого випадку педикульозу в заклади освіти медичним працівником надсилається екстрене повідомлення згідно з формою первинної облікової документації за номером нуль п'ятдесят вісім облікова, екстрене повідомлення про інфекційне захворювання, харчове, гостре професійне отруєння, незвичайну реакцію на щеплення. Отже, при виявленні будь-якого випадку педикульозу екстрене повідомлення подається. На цьому я хотіла би завершити лекцію. На наступній зустрічі ми розглянемо питання діагностики та дезінфекції при, дезінсекції при педикульозі. Дякую вам за те, що ви прослухали нашу лекцію. До нових зустрічей!